Ви коли-небудь заходили в магазин іграшок, бачили набір LEGO, про який ви мріяли, дивилися на цінник і відчували, як ваше серце пропускає удар. Не від радості, а від банального шоку. вісімсот п'ятдесят доларів за тисячолітній сокіл, чотириста вісімдесят доларів за замок Хогвартсу, шістсот вісімдесят доларів за Титанік. Навіть маленький набір із кількома фігурками та машинкою може коштувати як повноцінний обід у ресторані. Здається, що ціна за кілограм цього конструктора вже наближається до вартості срібла, а в деяких випадках і золота. У світі, де існують тисячі дешевих аналогів, де три де принтер може надрукувати що завгодно прямо у вас вдома, данська компанія продовжує піднімати ціни, а ми, ми продовжуємо купувати. Ми скаржимося, робимо меми про те, що LEGO – це найдорожча речовина у всесвіті, але все одно несемо свої гроші на касу. Чому так відбувається? Чому шматочки кольорового пластику коштують так дорого? Чи це просто жадібність корпорації, яка монополізувала наше дитинство? Чи, можливо, за цими маленькими цеглинками ховається інженерне диво, про яке ми навіть не здогадуємося? Сьогодні ми розберемо кожну копійку в ціні набору. Ми зазирнемо всередину хімічних лабораторій, пройдемося цехами з роботами вартістю в мільйони доларів і розберемося в складних контрактах із Disney. Це історія про те, чому LEGO таке дороге і чому, швидше за все, воно варте своїх грошей. Ви на каналі Легомовний, з вас по класиці лайк, підписка та дзвіночок. І ми починаємо. Почнемо з бази, з того, з чого все це зроблено. Більшість критиків каже, це ж просто шматок пластмаси, пластмаса дешева. Це правда, але лише наполовину. Пластик буває різним. Те, що зроблена одноразова виделка, і те, що зроблений кубик LEGO, це абсолютно різні матеріали. Вже понад півстоліття основним матеріалом для кубиків є А Б С пластик, акрилонітрил, бутадієн, стирол. Це матеріал на основі нафти. І тут вмикається проста економіка. Ціна LEGO прямо корелює зі світовими цінами на нафту. Коли барель дорожчає, дорожчає виробництво кожної, навіть найменшої деталі. Але чому саме А Б С? Чому не взяти щось дешевше? Секрет у властивостях. А Б С неймовірно міцний, жорсткий, стійкий до подряпин і, найважливіше, він чудово тримає колір. Знайдіть у себе на горищі набір LEGO з вісімдесятих років. Помийте його від пилу. Швидше за все, він виглядатиме майже як новий. Він не розсипався, не деформувався і не став крихким. Порівняйте це з дешевими китайськими аналогами. Ви, мабуть, помічали, у підробок пластик часто або занадто м'який, або навпаки скляний і тріскається при натисканні. А ще запах. Дешевий пластик часто має неприємний хімічний аромат. У LEGO з цим суворо. Безпека – це величезна стаття витрат, неминуче для покупця. LEGO – це продукт для дітей, а діти, як відомо, люблять пробувати світ на смак. А Б С пластик не повинен виділяти токсинів.
навіть якщо дитина вирішить його пожувати. Компанія проводить тисячі тестів кожної партії сировини. Сертифікація за стандартами Євросоюзу, С Ш А та Азії коштує мільйони. Ви платите не просто за пластик, ви платите за гарантію того, щоб цей пластик вас не отруїв. Але матеріал – це лише вершина айсберга. Ви можете купити найкращий А Б С пластик, але не зможете зробити з нього LEGO. Справжня магія і левова частка собівартості криється в інженерії. У фанатів LEGO є термін «Clutch Power» або сила зчеплення. Це те унікальне відчуття, коли ми з'єднуємо два кубики. Вони входять один в одного з приємним кліком, але при цьому тримаються настільки міцно, що ви можете підняти величезну конструкцію за одну деталь і вона не розвалиться. Щоб досягти такого ефекту, точність виготовлення кожного кубика має бути просто божевільною. Похибка у виробництві LEGO становить менше ніж чотири мікрометри нуль цілих нуль нуль чотири тисячних міліметра. Для розуміння, це в десять разів тонше за людську волосину. Якщо кубик буде хоча б на мікрон ширшим, дитина не зможе його з'єднати. Якщо на мікрон вужчим, конструкція розсипеться. Щоб забезпечити таку точність, потрібні спеціальні прес-форми. Це гігантські металеві матриці, в які під тиском заливають розплавлений пластик. І ось тут починається велика математика. Одна така прес-форма – це витвір інженерного мистецтва. Її вартість варіюється від п'ятдесяти до двохсот тисяч доларів, а для деяких деталей навіть і більше. А тепер уявіть набір «Зоряний руйнівник» або ескаватор «Технік». У ньому сотні видів унікальних деталей. Для кожної потрібна своя надзвичайно дорога матриця. Ба більше, ці форми не вічні. Метал зношується, і їх треба регулярно обслуговувати, чистити та замінювати, щоб отака сама похибка у чотири мікрони не перетворилася на п'ять. Саме тому дешеві аналоги програють, вони економлять на прес-формах. Як результат, деталі люфтять, між ними видно щілини або їх неможливо роз'єднати без допомоги зубів. І ще один факт, який виправдовує ціну. Зворотна сумісність. Кубик, виготовлений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, ідеально з'єднується з кубиком, який зійшов з конвеєра сьогодні вранці. Підтримувати єдиний стандарт якості протягом понад шістдесяти років – це логістичний та інженерний подвиг, який коштує шалених грошей. Тепер перейдемо до того, що найбільше б'є по нашій кишені у сучасному світі. Подивіться на полиці магазинів. Що ви бачите? Зоряні війни, Гаррі Поттер, Марвел, Майнкрафт, Супер Маріо, Феррарі, Ламборджіні. В кінці дев'яностих компанія була на межі банкрутства. Вони втратили зв'язок з реальністю і майже зникли. Її врятувала по суті одна угода – ліцензія на Star Wars. Сьогодні величезна частка асортименту – це інтелектуальна власність інших медіагігантів. Але за популярність треба платити. Це означає, що LEGO платить величезні ліцензійні відрахування – роялті. Кожного разу, коли ви купуєте набір із Дарт Вейдером. Значна частина ваших грошей йде не в Данію на завод LEGO, а в Каліфорнію в кишеню Disney.
Давайте проведемо уявний експеримент. Візьміть звичайний набір серії LEGO City на вісімсот п'ятдесят деталей, якусь пожежну станцію, і візьміть набір Star Wars на вісімсот деталей. Різниця в ціні може сягати п'ятдесят, а то й сто відсотків. Це так званий податок на фанатів. Крім самих грошей на бренд, ліцензійні набори складніші у виробництві. Стандартний жовтий чоловічок LEGO універсальний. Його голову можна використовувати в тисячі наборів, але голова магістра Йоди, шолом залізної людини та волосся Герміони Гренджер – це унікальні деталі. Для них створюють окремі прес-форми, які використовуються лише в кількох наборах. Це різко підвищує собівартість. Виробляти універсальні цеглинки вигідно, виробляти унікальні світлові мечі та фігурки динозаврів дорого. Не варто забувати й про масштаби. LEGO – це глобальна машина. Заводи розташовані в Данії, Угорщині, Мексиці, Китаї та В'єтнамі, але стандарти скрізь однакові. Доставка цих наборів у кожен куточок світу в красивих об'ємних коробках коштує грошей. До речі, про коробки. Ви коли-небудь помічали, скільки повітря всередині коробки LEGO? Частково це маркетинг. Велика коробка виглядає солідніше під ялинкою, але це також захист деталей від пошкоджень. Проте перевезення повітря літаками та кораблями – це додаткові витрати на логістику. Ще один важливий фактор сучасності – екологія. Останніми роками LEGO інвестує мільярди, буквально мільярди доларів, у дослідження. Вони поставили собі на мету відмовитися від нафтового пластику в майбутньому. Вони вже експериментують з пластиком із цукрової тростини, замінюють поліетиленові пакетики всередині коробок на паперові. Ці дослідження, ці способи знайти зелену альтернативу, яка б не поступалася якістю оригіналу, поки що не приносять прибутку. Це чисті витрати. Купуючи набір LEGO, ви фактично спонсоруєте наукові розробки компанії на наступні десять років. І звісно, сервіс. LEGO має одну з найкращих служб підтримки у світі. Якщо ви загубили деталь або, о жах, її не було в коробці, що трапляється вкрай рідко, ви заходите на сайт, і компанія безкоштовно надсилає вам цю деталь прямо з Данії до ваших дверей. Утримання такої системи, контроль якості, де браковані набори відсіюються ще на заводі за допомогою точних ваг, це теж частина преміум ціни. Ви платите за впевненість, що буде все ідеально. Але є ще одна неочевидна причина високих цін – психологічна та економічна. LEGO знає, що їхній продукт – це не просто іграшка, це актив. Існує відоме дослідження Вищої школи економіки, яке стверджує, інвестиції в рідкісні набори LEGO на вторинному ринку приносять вищий річний відсоток прибутку, ніж золото, антикваріат або навіть акції великих компаній. Купивши лімітований набір сьогодні за триста доларів і не відкриваючи його, ви цілком реально можете продати його через п'ять років за шістсот або вісімсот доларів. Колекціонери полюють за запечатаними коробками. Розуміння того, що ця іграшка не знеціниться відразу після виходу з магазину, дозволяє компанії тримати високу планку. Крім того, LEGO змінило свою цільову аудиторію. Раніше це були діти. Тепер вони офіційно зробили ставку на дорослих. Стратегія Adults Welcome або вісімнадцять плюс.
Вони випускають величезні складні набори інтер'єрного типу, друкарські машинки, реалістичні квіти, картини Ван Гога, копії стадіонів, дорогі автомобілі серії Технік. Дорослий фанат – це ідеальний клієнт. Він не просить маму купити іграшку, він має власну зарплату. Він купує LEGO, щоб зняти стрес після роботи, щоб відчути ностальгію. А за спокій, релакс і повернення в дитинство люди готові платити будь-які гроші. LEGO перетворилося з конструктора на преміум хобі, на кшталт гольфу чи колекціонування вин. А преміум хобі не може бути дешевим. Отже, підсумуємо, чому коробка з пластиком коштує як смартфон середнього рівня. Тому що це не просто пластик, а високотехнологічний матеріал, тому що точність виготовлення тут вища, ніж у багатьох автомобільних деталях, тому що ми платимо податок за улюблених героїв із фільмів, тому що компанія вкладає мільярди в екологію та підтримує бездоганний сервіс. І зрештою, тому що ми самі готові стільки платити за якість, яка не змінюється десятиліттями. Лего стало своєрідним Apple у світі іграшок. Так, ви переплачуєте за бренд, але ви також платите за те, що ви відкриваєте коробку і все просто працює. Кожна деталь стане на своє місце, інструкція буде зрозумілою, а результат виглядатиме чудово. Чи завищена ціна? Можливо, трохи, але поки у світі не з'явиться альтернатива з такою ж фантастичною увагою до деталей, LEGO залишиться королем гри. І ми продовжимо купувати ці набори, скаржачись на ціну, але радіючи як діти. А як ви вважаєте, чи виправдані такі ціни на конструктор у наш час? І який найдорожчий набір ви купували або мрієте купити? Напишіть в коментарях, мені справді цікаво почитати ваші історії. Дякую, що додивилися до кінця, не забудьте підписатися на канал, тут буде ще багато чого цікавого. До зустрічі!